Вітаю любителі шахів. Відео для початківців, як грати в простому ендшпілі, де у вас зайвий пішак, а у суперника тільки король. Король, король і плюс пішак. Як проводити пішака? Вам потрібно вміти оцінювати позицію, знати, чи у вас тут виграно, чи у вас тут нічия. І познайомимося з такими ключовими моментами, ідеями, елементами ендшпілю, як опозиція, ключові поля та видавлювання короля. Як правильно обходити короля по флангу. І так, для початку, наприклад, візьмемо таку позицію, де у вас ви граєте білими, у вас один зайвий пішак, він на b3 знаходиться. І про ключові поля поговоримо. У пішака b3 ключовими полями є А5, Б5, С5. Через дві клітинки. Три поля ключових. Це якщо пішак знаходиться на вашій половині. Якщо ж пішак знаходиться на половині вашого противника, на іншій половині дошці, то тут ключових полей 6. Такі самі через дві клітинки тут А7, Б7, С7, і ще додаються ближні А6, Б6, С6. Що це означає? Це означає, що якщо ваш король дістанеться до ключових полей і займе цю позицію, так, то це буде виграшна позиція, і ви пішака проведете. Якщо ж король чорних, наприклад, дістанеться до цих ключових полей першим і не дасть вам змогу дібратись до них, то це нічия. Тепер про опозицію. Що таке опозиція? Опозиція – це коли, наприклад, зараз хід білих, ну, наприклад, неважливо, де тут пішак стоїть, це неважливо. І білі встають навпроти короля. Це означає встати в опозицію. Головне, що тут, це коли ми наш хід і ми встаємо в опозицію до короля противника. Як за допомогою опозиції проводити пішака? Ну, наприклад, ми дібрались, ну, пішак, наприклад, у нас знаходиться на пункті B4. Ну, наприклад. Король чорних знаходиться на полі C7, ми на полі C5, ключові поля тут. Ну, наприклад, пішак навіть на тут стоїть.
Або b4, ну, неважливо. Ми стаємо в опозицію. Нам потрібно дібратися до цих ключових полей. І зараз ход чорних. Коли ми стали в опозицію, то чорним потрібно відходити. Вони відходять або на c7, або на a7, або назад. Наприклад, відходять на c7, ми йдемо в обгін, видавлюємо короля. От, можна сказати, після опозиції у чорних цуцванг. Куди б вони не пішли, наш король проривається. На хід король c6 ми просто проводимо пішака. Ну, зрозуміло, сюди ми знову стаємо в опозицію. Тут уже пішак у нас проходить без варіантів. Так. Якщо король йде на А7, ми йдемо по іншому фланзі. Просто в обхід. І контролюємо прохід пішака. Тут пішак вже по-любому проходить. Це така основна ідея опозиції та ключових полей. Так. Так, нюанс є в ключових полях — це крайні пішаки. Пішаки там, де це по лінії H, по лінії А. Для білих тут два ключових поля. Поле B7, B8, неважливо, чи пішак перейшов лінію, половину дошки, або не перейшов, все рівно два ключових поля B7, B8. Ну, тобто, якщо король білих зможе зайняти ключові поля, то пішак проходить. Ми перемагаємо. Так. Ну, на лінії H це ключові поля відносно G7, G8. Для чорних ключове поле B1, B2, а на H G1, G2 відносно. Так, думаю, тут зрозуміло. І, наприклад, у вас позиція, якщо пішак знаходиться на початку, на другій горизонталі, так, і вам потрібно порахувати варіанти. Чи дістанемось ми ключових полей, так? То вам не потрібно рахувати аж до самого кінця. Вам потрібно порахувати, чи зможете ви зайняти опозицію, так, на ключових полях. І, наприклад, такі ходи, як, ну, навіть поставимо цю позицію на комп'ютер, тут виграно. Але якщо ми зіграємо перший хід Е2, Е4, то, в принципі, король чорних займає добру позицію, і тут нічия. Якби ми тут не грали, тут нічия. Стати в опозицію виграти ми не можемо. Тому саме в таких позиціях, коли у вас є вибір зробити два ходи пішаком або один, залиште це на потім, зіграйте королем. Тобто ви маєте грати королем. Наприклад, король іде, ми йдемо, король іде. І ми стаємо в опозицію. Наш хід білих, і ми стаємо напроти короля. Все. Тепер королю чорних потрібно зробити вхід в сторону, ну або назад. Назад іде, ну добре, ми також назад. Ми до нього в опозицію обов'язково стаємо. Десь сюди король, окей. Так. Сюди, ну і спокійно тут вже граємо на дві клітинки. Зрозуміло, так, так. Тому що якщо ми поспішимо, тут, в принципі, мабуть, спіши не спіши, можна і по одному ходити тут, без варіантів. Ось. Але якщо нам тут, наприклад, не вистачало б якогось ходу, так. Ну, наприклад, нам зараз не ми б стали б в опозицію, а чорні зараз походили б. І нам потрібно було б йти, наприклад, в сторону, то зрозуміло, що король ходив би за нами, ставав би в опозицію, і обійти його по цій лінії є ми не змогли б. І для цього завжди в нас буде один зайвий хід пішаком. Ми можемо один раз сходити, потратити цей темп, щоб король чорних відійшов. Ми граємо тут Е3, потім король кудись відходить, і ми стаємо до нього в опозицію. І потім його обходимо. І ось для цього краще потратити цей один зайвий темп. Тобто пішаками не обов'язково відразу ходити, краще грати королем, займати ключові поля, ставати в опозицію, відходити, обходити по флангу і проводити пішака. І рахувати саме варіанти в таких позиціях, ну, наприклад, пішак був би там десь тут. Це саме зможете, чи зможете ви займати ключові поля королем. Або король чорних перший до них дістанеться, і тут буде нічия. Так, ще хотів би вам показати один такий нюанс. Ну, тут бачимо, що зайвий у нас у білих пішак, в чорних один пішак. В таких ще моментах, це ще на рахунок опозиції скажу, що є тут деякі такі фінти за чорних, де вони можуть вас обманути. Ну, наприклад, якщо тут зіграти якось, типу там, ну, як би ви тут зіграли там, наприклад, помінятись, тут нічия.
Ну, потрібно рахувати вам тут саме, що потрібно? Потрібно порахувати, що буде, якщо взяти-взяти. У нас залишається один зайвий пішак. Ключові поля ось Е5, F5, G5. Чи зможемо ми до них дістатись, чи тут заблокує нам це король чорний. Ну і зрозуміло, що тут чорний король просто буде тримати ці ключові поля і нас не пустить. Буде тут нічия. Може F3 хід тут не підходить. Якщо рахувати якісь варіанти типу з обходами, там D2, D4, C2, C4. Ну тут також король просто стає в опозицію, саме тут чорний король стає в опозицію. Ну і ніяк ми тут не обійдемо. Цей варіант також не підійде. Ну, понятно, зрозуміло, якщо йти ще сюди на B2, то король просто піде до пішаків. Ну і виявляється, що перемагаючий хід тут це саме G3. І грає тут саме опозиція. Наприклад, потрібно грати королем на D4, і ми граємо F3. Тепер рахуємо, взяли, взяли, сюди, сюди. Так, взяли, взяли. Так, наприклад, сюди він грає. Ми граємо сюди на G4. Він йде на F6. Ми йдемо на H5. Ну і, наприклад, якщо він стає на G7, то ми стаємо йому в опозицію на G4. Ну і все. Потім він йде сюди, то ми обходимо з цього флангу. А якщо він йде на цю сторону, то ми обходимо отак з цього флангу. І пішак у нас проходить. Так. Ну, побачимо, як ми правильно порахували чи ні. Ну, наприклад, так, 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 і встаємо в опозицію. Ну і все. Сюди і тут пішак у нас проходить. Чудово. Але якщо в цій позиції чорні зіграють, так. Ну, наприклад, взяли, взяли. Так, ні, так, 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 так. Ми зіграли G3, а чорні зіграли, наприклад, D5. Ми не порахували цей варіант і бачимо, ну, в принципі, король далеко пішов, чому б не обійти, так? Але виявляється, що тут буде нічия. Ось саме таким чином. Наприклад, король Е5, і король вже в нас сюди не пускає. Граємо F3, помінялись. Король F5, король в опозиції до нас. Окей, G4, король G6, король підходить. Король F6. Ну і все. По комп'ютеру треба грати король Е3.
Ну, якщо підійти сюди, наприклад, то також тут можна просто грати з ним, тут нічия. Король не пустить нас сюди. Тому потрібно бути обережним. Ось. Не спішити. Тут все рівно потрібно зіграти F3. Взяли, взяли. Ну і тут зрозуміло, що король G4, бачите, ми не граємо спочатку пішаком, ми саме королем намагаємось стати кудись сюди або сюди, отак і відійти, обійти. Спочатку в опозицію до короля, потім його витіснити, видавити, зайняти позицію з флангу і потім за допомогою короля проштовхати туди пішака, взяти ферзя і мат поставити. Ну, порахуємо, наприклад, далі якісь варіанти. Король грає сюди, також опозицію можна вважати от на такій, так, з флангу на фланг, так скажемо. Там, сюди король, ну окей, ми ось. Це також опозиція. Король напроти короля. Король сюди, король сюди. Також в опозицію стаємо. І, в принципі, все. Там, король назад, король сюди, там сюди. Можемо пішака далі проштовхувати, ну, тому що повторювати, звичайно, тут нема сенсу. Там сюди, знову в опозицію стали до короля. Король відійшов, і ми обходимо з флангу після опозиції. G5 шах, відходить. Король H7, тримаємо поле G8. Ну і типу все. Король втікає, але далеко від нас не втече. В принципі, всі такі нюанси, що я хотів вам розказати, розказав. Ну, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Бажаю вдачі!